Привіт! Команда Eat Me at знову на Веган Вікенді. Мета цього фестивалю – зібрати 150 тисяч гривень для веган-пайків для ЗСУ.
When I pick up the phone, I hear the dial tone. I dial all your numbers 'cause I know that you're home. Yeah, it goes ring a ding ding. It keeps ring a ding a ling.
Які враження, як пройшов захід? Ти одна з організаторок, твої відчуття?
Ну, мені здається, що все пройшло чудово. Будемо судити по результату збору. Ще донати капають, тож потім підрахуємо і сподіваємось, що ми зробимо цей збір і зможемо задонатити і жіночому ветеранському руху, і зібрати значну суму на веган-пайки для сил оборони.
Hear the phone a squealing, but I cannot pick it up. I'm naked in the shower, baby. You're out of luck.
Мені так само, як і на Вокзальній, чудовий чебурек.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Наче я в дитинстві їм бабусин чебурек, але тут нема м'яса і це просто прекрасно.
Мені зробили на мишу без черги.
Тут чебуреки з Eat Me at, а раніше їх не було.
Yeah, it goes ring a ding ding. It keeps ring a ding a ling. It goes ring ding ding. It keeps ring a ding a ling.